Одеса, я приїхала за тією самою шаурмою в клярі, але це вже інша, це їхня новинка, бо вона, знаєте з чим? Вона з лососем. Ось така шаурма в клярі з лососем. Як думаєте, скільки коштує? Ну ладно, я вам скажу, ціна 330 гривень. Тут і фета, і лосось всередині, і огірочки. Я бачила, я вам покажу в основному відео, що там входить, як її робили. Подивіться, вона в клярі. Що, пробуємо? Ну, той ваш дубайський шоколад, вона хрустить покруче. Ось, якщо хочете похрустіть, то приходьте в Шауфуд за шаурмою в клярі. Зараз я догризу до лосося. Уявляєте, тут є лосось. Слухайте, це мені навіть більше подобається, ніж з м'ясом. З рибкою. Подивіться, як тут багато фети. Це дуже прикольне поєднання, я вам скажу. Ми сьогодні замовили не лише шаурму в клярі, адже у них взагалі велике меню. Крім того, у нас шаурма арабська з телятиною. Тут два види соусу в неї йде. Ціна ось такої арабської шаурми 220 гривень. Крім того, ще замовили сулугуні з телятиною, уявляєте? Клас. Ціна його теж 220 гривень. І, до речі, стосовно м'яса в Шауфуд. У них є своя м'ясна точка, тому у них м'ясо завжди свіже, перевірене і можете не хвилюватись. Приходити сюди навіть влітку, все свіженьке. Так, ну а ми зараз будемо пробувати <laughs> все. Да, я люблю багато поїсти. Думаю, це не секрет, по мені це видно. <laughs> Клас. От по-арабськи тут такий оцей лавашик піта, так? Він такий м'ягенький. Вона дуже-дуже дуже соковита, тому що тут два соуси, два різні види. Тут фірмовий арабський соус та часниковий іде. Вони, до речі, питають цибульки вам побільше, поменше, тобто все уточнюють по вашим смакам. І тут телятина. Смачна. І тут смачна телятина всередині. Слухайте, клас, класно. Якщо любите арабську, обов'язково замовте тут. Якщо не любите, теж замовте, полюбите. <laughs> Так, ну і сулугуні в лаваші теж з телятиною 220 гривень. Хочу відразу звернути, як я люблю, щоб лавашик був ось такий хрусткий. Я ненавиджу, коли сулугуні подають з мокрим, уже протекшим, таким як тряпочка. Ой, тим лавашом. Будь ласка, заклади, не робіть так. Лаваш має бути хрустким. Що, пробуємо? Він такий важкий, цей сулугуні з телятиною. Можна об'їстись, мені здається. Ну, це дуже ситно. Це незвично, бо я, якщо чесно, сулугуні ніколи з м'ясом не брала до цього. Ну, смачна телятина. Це дуже цікаве поєднання.